Говорять, що життя немов картина, і кожен з нас малює свій пейзаж. Бо кожен крок, що здійснює людина, він вже ніколи не повернеться назад. А час летить і нас тягне за собою. І ми усі у крутняві життя лишаємо свій почерк на папері і пишемо картину свого майбуття. І в кожного на полотні є вибір, що йому намалювати. Бо не залежить, чи художник ти чи ні, тобі твій аркуш треба заповняти. Кожне життя – це намальована картина. Кожен момент твого життя – це штрих. Був час, Бог став так, як людина. Був час, і він був розп'ятий за всіх. Був час, коли Ісус лежав у гробі, коли всі думали, що Він помер. Але був час, коли воскрес Син Бога. І знаю точно, Він живий тепер. Життя Ісуса – це шедевр мистецтва. Це найдорожче із усіх картин. Це є любов, це відданість, це жертва, якою став Месія, Божий Син. Коли дивлюся я на цю картину, я бачу там Ісусове життя. Я бачу те, як вийшов з гробу Лазар, як вернулося його серцебиття. Я бачу те, як десять прокажених стали за мить здоровими. І бачу те, як тихо пливла лодка, яку недавно кидали шторми. Я бачу сітку, яка повна риби, хоча всю ніч вона була пуста. А ще я бачу, як дві рибки віддав малий хлопчина для Христа. Я бачу, як побачили сліпі, і як німі почали говорити. А ті, що все життя були сухі, могли вставати і могли ходити. Я бачу хрест, знущання, бачу біль. А ще я бачу, як Ісус воскреслий. Я бачу те, як Він живий. І знаю те, що Він не мертвий. На тій картині видно Божий почерк. І там написано: це за твоє життя. На тій картині є твоя свобода і новий статус. Ти його дитя.
А ще життя в свободі і любові, нове життя, щасливе і міцне, життя, що куплене ціною крові, нове життя, що називається твоє. Говорять, що життя немов картина, і кожен з нас малює свій пейзаж, бо кожен крок, що здійснює людина, він вже ніколи не повернеться назад.